Всім привіт! Чергове відео починається біля цього кондомініуму. Схоже, ми спрацювалися з цією компанією і вже можна сказати, що це будинок, який я обслуговую. На сьогодні така задача. Привіз я вже крокодила сюди на об'єкт. Зараз будемо мити сходи на другий поверх. Потрібно їх помити і поклеїти новий скотч для сходів. Зараз покажу. Ось такі маємо сходи. Потрібно зняти цей весь старий скотч. Це не важко, він просто так віддирається. Помити цю всю історію і потім поклеїти новий скотч. Краска, бачите, на цьому фарба вже відстає разом, тут є декілька слоїв. Потрібно якось це помити, щоб це було і чисто, і не повідлітало все аж до бетону, якось, щоб ця фарба залишилася. Не знаю, зараз буду пробувати наносити хімію і акуратно це все мити. Оці сходи і з цієї сторони такі самі сходи. До речі, тут двері, які я встановлював на минулих відео, мені там написали в коментарях, що халтура і щось там чорні полоси якісь. Я, мабуть, зарано сказав, приймайте роботу. Після цього ще я підфарбовував тут білим, підфарбовував стіни, тому дивись, друже, нормально все виглядає, немає ніякої халтури, ніяких чорних полос. Да, зрозуміло, що тут можна було це все ще затирати, там підшпакльовувати, підфарбовувати, але не було такої задачі взагалі, потрібно було зняти трухлі двері, поставити нові, щоб це якось гарненько виглядало. Тому отак це виглядає, не хвилюйся. Але пишіть свої коментарі, це дуже важливо для Ютуба, він розуміє, що люди якусь активність проявляють на цьому каналі. А також це важливо для мене. І мені насправді цікаво, якщо ви навіть пишете, що там, друже, там халтура або щось не так, я з задоволенням читаю. Якщо якийсь конструктивний такий діалог, то я чомусь можу навчитися. Я не претендую на звання там найкращого будівельника України чи Америки. Я чомусь вчуся, і по вашим коментарям мені це робити, можливо, навіть простіше. Звісно, що якщо якісь образи, я буду просто банити, але якщо такий конструктив, люди пишуть, що отам можна було зробити так, а можна було зробити так, то супер, я буду тільки вдячний.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Ну що, закінчив я ці сходи. Друга година дня, я почав о 10-й, за 4 години я помив і все поклеїв. Отак це зараз виглядає. Замовники приїжджали, подивилися, розрахувалися, сказали, що супер, все влаштовує. Я їм, звичайно, запропонував, сказав, давайте я відразу пофарбую, а потім поклею ці наклейки. Вони сказали, ні, нічого нам не потрібно фарбувати. І тут ось, як бачите, все обдерто. Ну, не то, що вони Не знають, що це буде виглядати краще. Звичайно, вони все знають, тому що ці дві жінки, вони вже 30 років на ринку знаходяться, вони вже цих будинків купили, продали, вони вже їх бачили, я не знаю, тисячі, мабуть, цих будинків, також як і хендіменів. Тому, звісно, вони все добре розуміють, як це буде виглядати з краскою і без краски. Сказали, на зараз просто помий, наклей ці нові наліпки і все, і добре. Коротше, 200 баксів вони мені заплатили за те, що я помив сходи. Вони самі, до речі, назвали цю ціну, бо я сказав, я ніколи цього не робив, скажіть, скільки ви платили раніше, я за ці гроші робитиму. Вони сказали, 200 доларів ми платимо за такі сходи. То заплатили 200 доларів за те, що помив, і 250 за те, що поклеїв. 450 доларів за 4 години — це прям дуже-дуже добре. Інколи за такі гроші доводиться прям пахати зранку до вечора цілий день, а то навіть і більше. Знаєте, коли довго не займаєшся спортом або взагалі не займаєшся, то коли щось зробиш таке, там присядеш тричі чи там пару метрів пробіжишся, хочеться відразу зробити якийсь сторіс, типу, ось я бігав, ось я пригав. Або якийсь мотиваційний ролик такий записати, що всім потрібно займатися спортом, обов'язково. Коротше, історія така, що я вже 6-7 місяців взагалі нічого не робив, тому що мене засосала трішки ця хендіменська рутина, потрібно було налаштувати якісь процеси, зрозуміти, як що працює, якісь люди, інструменти, клієнти. І 6 місяців пролетіло. Зараз хочу повертати в своє життя спорт, тому що я кожен рік бігаю кількість років, кількість кілометрів на день народження, і в цьому році бігти 36, здається, а бігти щось нічим, тому потрібно тренуватися. А також я до Америки 2 роки тому проходив дистанцію, хотів сказати handyman, дистанцію Ironman проходив половинку. Мені так нереально зайшло, що я просто, ну, живу з цими думками постійно, з цією пам'яттю. Хочеться повертатися і проходити знову цю дистанцію. Половинку, можливо, повну. Що скажете, цікаво комусь, якщо я буду сюди робити якісь спортивні вставки, чи то вже забагато, якщо я почну тут розповідати якісь віотомакси, тиски, вуглеводи і все інше. Ну що, знову я біля цього кондомініуму. Щось роботи з інтернету не дуже. Добре, що є цей будинок і нормально підкидає замовлень. Потрібно зараз що зробити? Потрібно ці ворота демонтувати і побудувати нові біля цього мусорного баку, тому що вони вже тут згнили. Ну, згнили насправді тут не тільки ворота, весь цей забор також вже згнив, але попросили його не рухати, просто замінити дві стойки зліва, справа і побудувати нові ворота. Працювати знову дуже зручно, тому що машина прям тут. Гаврюша, як завжди, виручає, всі дрова на даху. До речі, мені сказали, що Гаврюша це ніякий не бичок, а це просто баран. Я придивився до логотипу, йо-майо, і справді баран. Ось так. Нормально працювали, нормально товаришували. Тепер виявляється, що напарник баран. Не знаю, як буду з цим далі жити.
Wake up, Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause the sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's
Ну що, приймайте роботу. Закінчив я з цими воротами. Ось такий вийшов результат, пофарбував. До речі, фарбувати ніхто не просив, точніше сказали, не потрібно фарбувати. Я вже пофарбував, бо воно так якось виглядає по-людськи, і це не важко зробити. І оцей стовпчик також я забетонував. Замовники сказали, що типу, не бетонуй його, просто до стовпчика, який є, прикрути і все. Тому що тут ну, там бетон довелося видовбувати, асфальт. Я зразу так і думав зробити, потім подьоргав цей стовпчик. Ну, коротше, він так собі стоїть, думаю, зараз я на нього ще почіплю нові ворота. Через тиждень позвонять, скажуть, що там щось з воротами не так. То я вже трошки там годину витратив, видовбав дірку, нормально вже забетонував і все.
Такі взяв стовпчики ширші. Тут стояли вдвічі вужчі, я вже взяв такі нормальні стовпці, забетонував там, забетонував тут. Все, петлі нові, замочок новий, все працює, відчиняється, зачиняється. Користуюся я ось таким матеріалом для бетонування. Ви бачили на відео, я просто його засипаю в ямку, заливаю водою. Буквально година. Тут навіть написано 20-40 хвилин. Буквально година і все, вже на цей стовпчик можна вішати все, що завгодно, і стоїть як вкопаний. Я раніше трішки скептично відносився до цієї штуки, думаю, якось не колотити той раствор, якось дуже дивно виглядає, але потім мені довелося демонтувати стовпчик, який був забетонований такою штукою, я зрозумів, що це можна відноситись до неї дуже серйозно, просто не вгризеш перфоратором. Отак виглядає. Із обідненького, знаєте що, довелося мені викинути цілу банку фарби, он де стоїть, за 50 доларів я купив. Обідненько, бо мене ніхто не просив фарбувати. Я купив ту фарбу за 50 баксів і поставив її тут на сонці, вона простояла цілий день на сонці. Я потім взяв її фарбувати, а вона така як вода і нічого не фарбується, кольору немає, бульбашки зверху. Коротше, ушатав банку фарби і викинув в мусорку. Так що отака ініціатива все ж таки наказуема. Ну все, їду зараз, забираю чек і на сьогодні досить. А, ну і основне, забув сказати. How much? 650 доларів коштувала ця робота замовникові разом з матеріалами і разом з тією банкою фарби, яка в смітнику. І наостанок відео хочу сказати пару слів. Запитували вже декілька разів, де ж я беру цю роботу, де я знаходжу цих людей, де я беру такі заявки. До речі, можемо зробити таку як традицію в кінці відео відповідати на якісь запитання. Так ось, я якось говорив, що більшість моїх клієнтів це постійні клієнти, але ж постійні клієнти, вони ж десь взялися, вони ж не впали з неба, я ж їх десь знайшов. То, мабуть, 90-95 всіх моїх клієнтів, яких я знайшов, це сайт Thumbtack. Thumbtack, Temtec, кому як більше подобається. Суть в тому, що це сайт, платформа, не знаю, для мене це додаток в телефоні. Заходиш там, реєструєшся, вказуєш роботи, які ти вмієш робити, тобто там спектр послуг дуже великий. Люди заходять, там шукають і хендіменів, і по ремонтам, там, і, не знаю, відмикання дверей, все що завгодно, нарощування вій, мабуть. От, заходиш, реєструєшся там, вказуєш, що ти handyman, потім ти запитуєш: добре, ти handyman, ось де список робіт, які ти або можу, або не можу. І ти собі ставиш галочку там, ремонт стіни можу, поставити двері можу, це зробити можу, там електрика, сантехніка не можу, ну як в моєму випадку, наприклад. Далі підтягуєш туди свою банківську карту, з неї туди не буде приходити гроші, з неї будуть знімати гроші. І все. Далі вам приходить заявка, за цю заявку відразу ж сайт Thumbtack знімає гроші. Тобто, бачите, до речі, тут поліція у нас стоїть. Цілий день просто стоїть, патрулює, щоб ніхто не хвилювався.
Так ось, заявка прийшла, з вас відразу зняли гроші. Скільки зняли, це залежить від того, якого типу заявка. Тобто, якщо прийшла заявка, типу там проста робота, менше 2 годин, повісити там якийсь світильник, то знімає 12 доларів. Якщо якась робота серйозніша, то більше, більше там і залежно вже від об'єму робіт. Ну, наприклад, якщо клієнт напише, мені треба покласти там плитку у всьому будинку, там підлогу, то це може там зняти 150 доларів, наприклад. Це не за те, що ви будете робити цю роботу, це тільки за те, що він вам написав: "Привіт, скажіть, будь ласка, яка ціна", або там коли ви доступні, або ще щось. І це не факт, що він вам відповість на повідомлення, не факт, що ви будете працювати, просто заявка прийшла, гроші зняло. І ви ці вже моменти регулюєте. Тобто я хочу, щоб приходили такі заявки, сякі заявки. Там, в принципі, нічого немає складного. Я бачу в інтернеті багато відео, як люди розказують, що там за якісь гроші я вам допоможу якось суперсекретно налаштувати цю платформу. Я не бачу там ніякого секрету, просто заходиш, виставляєш послуги, які ти вмієш робити, які ти хочеш робити, все, заявки приходять, їздиш, робиш. Далі це все регулюється. Я роблю так. Якщо я розумію, що в мене зараз є там загрузка на наступний тиждень чи наступні там 3-4 дні хоча б, я просто відключаю рекламу, мені не приходять заявки, не знімають гроші. Коли роботи немає, я вмикаю, гроші знімають, заявки приходять, їдеш, працюєш. От і все. Є ще один сайт, називається TaskRabbit, на ньому безкоштовно. Там просто реєструєшся, за це знімають 25 доларів. Далі за заявки гроші не знімають. Цей сайт знімає гроші з клієнтів. Тобто, якщо вони вас замовляють, ви їдете, працюєте, і потім вони з вами розраховуються, цей TaskRabbit бере комісію з клієнта. Тому для нас це краще, але там вартість години хендімена коштує вдвічі дешевше. Тобто, якщо на Thumbtack ви зареєструєтеся як новий handyman, ви відразу ставите, що я працюю там 50 доларів на годину, далі 60, там 70, не знаю, 80 можливо. А якщо ви реєструєтесь на TaskRabbit, то ви там починаєте 20 доларів, ну, там 25, і там, якщо ви доростете до 40, то і все. Але безкоштовно і можна, в принципі, щось робити, вже тренуватися, там, не знаю, спілкуватися з клієнтами, набиратися впевненості. Ось така історія. Мені подобається працювати з Thumbtack, тому що в мене дуже слаба англійська, і вона мені тут фактично не потрібна. Люди написали, я почитав, подивився, що їм потрібно зробити, відповів так само текстом, скільки це буде коштувати, окей, не окей. Вони скинули адресу, я приїхав, там уже на місці. Мені, в принципі, англійська, ну, якась потрібна, звичайно, але я вже зайшов, знаєте, я вже розумію, я дивлюся, що потрібно зробити. Тим паче я з ними переписувався, вже підготувався, тому супер класно. Інші платформи також можна підключати, але я поки що такого не роблю. Тобто там свій сайт, Google точку можна підключити. Я цього не роблю, тому що потрібно вже буде приймати заявки по телефону, люди дзвонитимуть, а відповідати їм поки що нікому. Ну, ось така історія, ось такий секретний секрет для хендіменського успішного успіху. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі, всім па-па.